Це Audi A6 Allroad Quattro. Автомобіль з неймовірною плавною ходою, пневмоподвіскою, на автоматі, 3 літра дизель. Той самий легендарний, надійний, потужний, да й, в принципі, економний мотор. Що можу сказати за цей автомобіль? Повністю обслужений. За 8 тисяч кілометрів останні, які машина проїхала, замінено було двічі мастило, і фільтра також всі нові зараз встановлені. Подушки дві задні нові, серебристий колір, є несуттєві підкраси по кузову автомобіля. Шикарнючі диски встановлені, що можу сказати, дуже красиві, 18. Плюс низькопрофільна гума літня 22-го року випуску. Продається автомобіль з двома ключами, страховка є. Що ще, два комплекти килимків. У нас класом почти максимальна комплектація, та це є, напевно, максимальна комплектація, немає тільки пам'яті сиду. Тут лінзований ксенон, адаптивний світлофар, парктроніки задні, передні, омивачі фар, туманочки передні, задні. Автомобіль привезений був в свій час з Німеччини. Електрорегулювання сідушечок передніх, повний електропакет склоподіймачів, потім у нас є кнопочка відкриття багажника, електропривід кришки багажника, шкіра в досить непоганому стані. В автомобілі 298, майже 300 тисяч кілометрів пробігу, але по салону вам хочу сказати, що, по-перше, для цього мотора це невеликий пробіг, а по-друге, що стан салону дійсно класний і, в принципі, без зауважень. Двозонний клімат, холодить, дує, все. Плюс тут у нас є таке ручний режим, є автоматичний, є ручний режим підняття і опускання пневми. Це дуже зручно, дуже класно. Підкермові пелюстки перемикнення передач, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, датчик світла дощу, автомат справжній надійний, електроручник, плюс тут у нас кнопочки керування, різні шухлядочки є в автомобілі. Так, класно, що відкривається з кнопочки бардачок. А ще класно, що на свій час CD-changer також вмонтований у нас в бардачок. Це було дуже круто, дуже класно. І отака сервісна історія від власника. Тут записані всі моменти, все, що мінялось. Ці гальмівні колодки передні ще нові. Коротше, машинка без зауважень. Можна їхати на СТО, сміло дивитися. Я думаю, ви будете задоволені і заберете її. Шторочки на вікна задніх, дверна карта задня. Я чогось завжди з цього боку дивлюсь. Можна, напевно, треба з того боку подивитися. Бо в які не дивлюся, то задні карти, от саме задня ліва дверка завжди класно. Можливо, там менше їздять. А ні, подивіться, тут також у нас все класно, все супер. Шкіра, дивани, все м'якесенько, удобно. Хочу сказати, максимально комфортний автомобіль. По динаміки вообще молчу, проїхався од мийки на майданчик, вообще стружить, дай Боже. Що у нас ще? Шторочка, бачите, ще на цьому, на задньому вікні. Плюс шторочка в самому багажнику, другий комплект резинових килимочків є. Плюс до всього, наскільки любить власник свою машину, що залишив отаку шторочку на лобове скло, щоб торпеда не нагрівалась. Ось так, ось так. Потім тут ще такий кармашик є. Тут такий кармашик відкривається, тут у нас домкрат лежить. Ну і там запасочка знизу. Друзі, досить приваблива ціна за цей автомобіль. Восьмий рік випуску, трьошка дизель на пневмі, на автоматі, 10 600 в продаж. І ще в такому класному стані. Тож, друзі, я думаю, що це прекрасний варіант. Якщо шукаєте собі щось на автоматі, щоб іменно автомат був, там не робот, не варіатор, то, друзі, ось, будь ласка, подивіться.
Здорова машина, не спорю, велика. Але і комфорту ви отримаєте більше, ніж в будь-якій іншій машині. Ну, якщо, звичайно, не порівнювати там з тою Q7 або з тими машинами. Але на свій вік, за свій прайс, машинка супер. Ставлю клас. Приїжджаємо, забираємо.